Доброго дня! З вами Віталій. Це відповідь на запитання підписника. Андрій запитує, як буде поводитися його система опалювання, якщо він додатково підключить радіатори в існуючу систему. Він уточнює, що в нього петля Тіхельмана, так звана попутка. Ось він її зобразив. І по знаках запитання намальований радіатор, який Андрій планує підключити паралельно до котла. Ну, якщо дивитися на зображення Андрія, то система буде себе почувати погано. В такому випадку ми грубо порушуємо гідравліку системи. Дивіться, в чому справа. Раніше до підключення насос подавав теплоносії по зворотній трубі. І весь він проходив через котел. Котел працював з номінальним потоком теплоносія. Тепер, включаючи радіатор,
При такій схемі ми почнемо забирати частину теплоносія з котла. Вам, напевне, цікаво, а чому так?
він вважає, що тут, у точці підключення, теплоносій у нас буде рухатися в двох напрямках. Сюди і сюди, але він не буде рухатися сюди до радіатора. Як